Погратись з найменшою в світі мавпочкою, побачити небезпечну черепаху Тріонікс, сову сипуху та багато інших незвичайних тварин могли діти-переселенці та діти з обмеженими можливостями. Такий благодійний похід влаштувала організація «Планета для дітей».
Цель таких походов вообще вот помочь детям адаптироваться. Да, вот они приехали с того города, они видели какие-то, вот, ну, сталкивались с разными обстоятельствами, то есть помочь им адаптироваться в новом месте, вот, чтобы их досуг был организован, ну, чтобы детям интересно было.
Діти разом з батьками побачили унікальну колекцію, в якій представлені тварини з 5 континентів.
Я сегодня была в зоопарке. Мне сегодня больше всего понравился кролик. Хамелеонов, змей и пауков и тараканов.
Зайчика, черепашку, хамелеона.
Батьки кажуть, що в Житомирі їх приймають добре. Разом з дітками вони частенько відвідують цікаві місця.
Но здесь люди добродушные, доброжелательные, нас не обижают. Люди хорошие, город Житомир супер. И у нас впечатление, а за детей вообще молчим.
Думали пойти в школу, говорят, мы пропустим первый урок. Но теперь очень довольны, они не жалеют об этом.
Не везде в зоопарках такое увидишь, поэтому очень красиво.
Зоопарк відвідала не одна група дітей. Цього ж дня ще дві групи безкоштовно побачили найбільш цікавих представників фауни нашої планети. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.